двадцять шостого серпня. Вінницька область, Барський район. Знаходимось в саду яблуні. Нагадаю, хто не знає, у нас сорт Fuji Fubrax на підщепі М дев'ять. Набрав він вже певний розмір. шістдесят п'ять сімдесят міліметрів в середньому калібр. Бачите, ми не рідили. Ось такі яблучка. Ночі були досить холодні. До речі, минула ніч була сама холодна за останні шістдесят років. Дуже була низька температура. Як бачите, якість більш-менш непогана, трохи потовкло нас ось морозами весняними, але в цілому якість нормальна. Парші не видно, листя чистеньке і може бути навантаження на дерево. Як яке, є п'ять-шість кілограм, є ось чотирнадцять-п'ятнадцять, але в цілому десь кілограм десять-одинадцять буде на дерево. Ціни на Пітсбург зараз шість-сім гривень. От, і сподіваюсь, на осінь ціна буде трохи краща. От, крім Fuji Fubrax, хто слідкує за моїми відео, у нас ще є поруч невеличкий розсадник з айвою. От, айва у нас сорт Елін, чи Кюлін, чи Елін, як хто каже, і ми сьогодні її заокулірували. Приїхали дівчата четверо і кілька тисяч зробили за півдня. Конкретно з шостої ранку до четвертої дня зробили біля чотирьох тисяч підщепи. Ленточку я замовляв на секатор U A сайті. Така ленточка. Цікава стрічка, непогана. За кілограм я заплатив десь біля вісімсот гривень. В кілограмі там чотири з половиною тисячі. От. Айва Елін отаке має листя. Казав мій товариш з Чернівецької області, що вибаглива така, досить примхлива до годування, любить поживу, любить воду і не дуже великі плоди. Ну, побачимо по факту, як буде. Поки що тільки нащепили. Два сорти у нас: яблунівська і ноябрьська. І будемо чекати результатів. От, в принципі, все, що хотів розповісти. Дякую за увагу. Всього доброго. До побачення.